Ірина вже кілька років працює далекобійницею. За спеціальністю вона менеджерка готельно-ресторанного бізнесу, працювала візажисткою, але розповідає, що машини любила завжди.
В мене чоловік далекобійник, в мене дідусь колись був далекобійник. І коли я познайомилася з чоловіком в інституті, то я дуже сильно захопилася машинами. Він вчив мене їздити, мене це дуже сильно захопило. Він завжди десь там ремонтував свою машину, я стояла біля нього, все вчила. І просто зрозуміла, що воно мене починає затягувати, і легкові автомобілі – це вже замало. І мені хотілося набагато більшої машини.
Спершу Ірині було лячно за кермом вантажівки, але скоро страх минув, тож тепер вона обожнює свою роботу. Каже, якщо є любов до професії, не буде важко. А жінкам, які не наважуються змінити фах, радить: робіть те, що вам до душі. На початку червня у Міністерстві економіки повідомили, що планують перенавчати жінок на ті професії, де бракує фахівців через мобілізацію чоловіків.
В першу чергу мова йде про жінок, які вже сьогодні опановують колись суто чоловічі професії, наприклад, тілоохоронців, водіїв вантажівок, автобусів або навіть тракторів. Такі зараз реалії ринку праці. Перекваліфікація спеціалістів разом з працевлаштуванням ветеранів – це головні виклики для уряду на ринку праці.
Тож ми вирішили запитати в українок, чи готові вони опановувати колись суто чоловічі професії.
Не подобається сама робота, тому що фізична праця зараз майже взагалі не цінується, тому не потрібно витрачати на це час.
Ні, не зробила, бо тому що в мене і так уже дві професії, обидві соціально корисні, важливі, тому поки що ні.
Так, мабуть, зробила б.
Чому?
Для того, щоб, мабуть, підтримати тих людей, які цим займаються наразі.
У меня другое направление.
Тому що не відчуваю це внутрішнє.
Якщо потрібно, всі, напевне, перекваліфікувалися.
За словами інвестиційного банкіра та економіста Сергія Фурси, процес мобілізації впливає на брак кадрів. Це є одним з основних викликів разом з війною і нестачею електрики, тому треба залучати жінок, яких раніше обмежували у виборі таких професій.
Ми маємо вже другий рік економічного зростання при збереженні макрофінансової стабільності, при курсовій стабільності, при тому, що інфляція знаходиться на дуже низькому рівні. Тому як для ситуації з війною, економіка України в дуже добрій формі. І я не розумію, чому жінки можуть бути неефективними в більшості професіях в порівнянні з чоловіками. Тут, як на мене, є тільки соціальні упередження і все.
Сергій зазначає, що на однакових посадах жінкам дійсно платять менше, ніж чоловікам. Це відбувається не тільки в Україні, і цю проблему намагається вирішити влада. За словами Фурси, для цього потрібні роки контролю у сфері оплати праці. Однак, поки триває війна, брак кадрів буде. У Донецькому обласному центрі зайнятості зазначають, що ринок праці вже переорієнтовується на залучення жінок у нові професії.
Найбільш затребуваними на сьогодні є фахівчині гірничих спеціальностей, слюсарки, водійки, лікарі, медичні сестри, контролерки газового господарства тощо. Зарплати на ці вакансії коливаються від 8 тисяч до 54 тисяч гривень. Служба зайнятості Донецької області наводить свою статистику. З початку 2024 року за їхньої допомоги на підприємства з видобування кам'яного вугілля працевлаштувалися майже 60 жінок. Як приклад, у Добропіллі жінки наразі опановують підземну професію – машиністки підземних установок. До початку повномасштабного вторгнення жінки також працювали під землею, але переважно були геологинями, маркшейдерками, спеціалістками технічного контролю. Щоб стати машиністкою підземної установки, треба навчатися 1,5 місяці. Підприємства готові допомагати жінкам та навчати їх безкоштовно. Також на початку червня цього року виконувач обов'язки начальника комунального підприємства «Київський метрополітен» Віктор Вигівський зазначив, що до кінця 2024 року у метро може з'явитися перша жінка-машиністка потягу. За словами Ірини Дєдушевої, гендерної експертки «Гендер в деталях», стереотип про чоловічі та жіночі професії сформувався давно, ще в часи, коли професію обирали за своєю фізичною силою.
Це мало сенс в ті часи, коли не було наукового прогресу, коли фізична характеристика – це визначальна характеристика, а не в сучасні часи, коли багато роботи роботизовано, машинізовано, коли дуже важить інтелектуальна праця. Поділ, який існував і зараз, це просто рудимент, який не відійшов, тому що у нас дуже закріплені ці гендерні стереотипи, які нібито спрощують нам життя.
Психолог Мартін Лазицький розповідає, що гендерні стереотипи передаються з покоління у покоління. Вони сталі, це позначається і на ринку праці. Щоб їх позбутися, вам потрібно.
Перш за все, помітити, що вони є. Що якась частина тих думок, які пов'язані з іншими людьми, вони не відповідають дійсності. Розуміння того, що це є не відображенням дійсності, а є частиною суб'єктивного досвіду, який вже накладається на дійсність. Так, він знайомий, він заспокоює, він допомагає, знаєте, краще себе більш впевнено почувати, але це все рівно конструкт. І для того, щоб його позбутися, потрібно якраз вишуковувати ті деталі, які в цей конструкт не входять.
Тож, аби змінити свої упередження у будь-чому, ви маєте їх спочатку помітити, пояснює психолог, у першу чергу у собі. Головне – спробувати подивитися на світ новим поглядом. Зрештою, наскільки ефективною і затребуваною виявиться нова система перенавчання українських жінок, покаже час. Вікторія Сметаненко, Точка Сходу. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте вподобайки. А якщо вам є що додати щодо цієї теми, залишайте коментарі під цим відео.